Далі будемо говорити про роботу ТЦК у Запорізькій області. Співробітники центрів комплектування досить нечасті гості прямих ефірів. Максим Кара, т.в.о. керівника служби зв'язків з громадськістю Запорізького обласного ТЦК, підполковник, долучається до нашого ефіру. Добрий день, раді вас бачити, пане Максиме.
Вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня, студія, доброго дня.
Розкажіть, що з мобілізацією в Запорізькій області на сьогодні, чи охоче йдуть громадяни в ТЦК після підписання президентом законопроекту?
Заходи мобілізації на території Запорізької області тривають, нічого не змінилося, робота проводиться.
Після підписання закону ви особливої активності не бачите поки?
Поки що активності не дуже багато, тому що всі знають, всі поінформовані, що закон вступає в силу з травня місяця. Наразі територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки проводяться заходи щодо впорядкування документації та впорядкування всіх процесів, які забезпечать ці заходи.
А як і де працюють співробітники ТЦК в Запорізькій області? Чи вони там розносять повістки за місцем проживання українців? Чи вони працюють на блокпостах? Чи вони проводять рейди в торгівельних центрах, магазинах? Розкажіть, де саме можлива зустріч громадянина з співробітником ТЦК, щоб це було в рамках закону?
Заходи оповіщення населення проводяться як і адресно, як і по підприємствах, так і під час несення служби на вулицях міста Запоріжжя. Ось так. Тому не можна сказати, що десь є якісь облави, не можна сказати, що, як інформують деякі телеграм-канали, що не ходіть там, там ТЦК перекрили район і обходьте його ні. Все йде згідно чинного законодавства, як я вже і казав, і адресно, і по підприємствам. Тому ось так і працюємо.
А чи є у вас статистика приходу громадян, які отримали повістку, приходу в зазначений час в пункти і в центри комплектування? Тобто, умовно, сьогодні отримали 100 люди 100 повісток, з них в потрібний час з'явилось там 20, 30 чи 80 людей. Чи є така статистика у вас?
Така статистика в територіальних центрах ведеться та узагальнюється. Скажімо так, кількість, звісно, вже не 100%, тому що на сьогоднішній день маємо також певну кількість людей, які ухиляються від мобілізації, не з'являються за викликом, скажімо так. Але відсоток є, і він великий, скажімо так. Люди з'являються, люди розуміють, що треба...
Відсоток є, і він який, умовно? Ну, це 20% не приходить, 50%, ну, це ж...
Має значення?
Давайте будемо трошки узагальнювати такі моменти, тому що це інформація така, що постійно оновлюється щоденно. Давайте будемо говорити про те, що ця інформація повинна уточнюватись щогодинно, тому чіткої цифри, ну, саме на зараз в мене немає.
Окей, а що відбувається далі? Да, що відбувається далі? От людина отримала повістку, розписалась, але не з'явилась в зазначений час. Що відбувається далі?
Якщо людина не з'являється у зазначений час до територіального центру комплектування, представниками територіальних центрів передаються оформлюється належним чином інформація і надається до Національної поліції. Після чого вже людиною, яка не з'явилась по повістці, займаються представники Національної поліції.
Нещодавно з'явилася інформація про те, що на кожному блокпості буде представник ТЦК. Чи дійшла вже до вас ця інформація, чи є розпорядження і в Запорізькій області, як це буде відбуватись?
У нас у взаємодії з Національною поліцією і так проходять заходи, присутність представників територіальних центрів на блокпостах, вона у нас постійна, вона є. Тому для нас це не нове, скажімо так, ми будемо продовжувати цю роботу.
Але не 24/7. Угу.
Наразі це не 24/7, можливо, в подальшому буде 24/7.
А що змінюється після того, як закон про мобілізацію вступить в дію? Що зміниться в реагуванні ТЦК на неявку людини по повістці? Це новий формат оповіщення поліції? Чи це змінює лише щось в роботі поліцейських? Що ви будете робити згідно нових норм закону?
Згідно нових норм закону, ми нічого більшого, ніж є на зараз, ми зробити не можемо. Компетенція поліції – це є компетенція поліції. Наша задача як РТЦК домогтися того, щоб людина все ж таки з'явилася в РТЦК, щоб громадянин України уточнив свої облікові дані, і якщо вона буде визнана придатною за рішенням військово-лікарської комісії, то вона буде направлена на службу в Сили оборони.
А що вважається фактом вручення повістки людині? От, ну, деякі українці пишуть про те, що там знаходять повістки в поштових скринях, в двері квартири. Чи вважається такий формат врученням повістки і чи передаються дані, яким людям отак от там закинули повістку в поштовий ящик, людьми, які отримали повістку від ТЦК?
На сьогоднішній день, як я вже і казав, оповіщення здійснюється як адресно, так і на підприємствах, так і під час патрулювання на вулиці. Якщо ми маємо такий приклад, що людині повістка була залишена або в дверях, або в почтовій скрині, то це є попередження людини, що до вас з'являлися, і ви повинні звернутися до територіального центру для уточнення облікових даних. Ось так.
Останніми тижнями проти вас ведеться така цілеспрямована кампанія, фейки запускаються, то зґвалтування жінки співробітниками ТЦК, вам довелося спростовувати цю інформацію, то силоміць заштовхнули в автомобіль, показують відео і кажуть про те, що це співробітники центрів комплектування. Хто працює проти вас? Вже встановили, що це за організована кампанія?
Організованої кампанії, як так можна сказати, що виявлено не було, але все ж таки слід розуміти, що це все є ворожі атаки, ворожі ІПСО, які цілеспрямовано працюють на те, щоб зірвати заходи мобілізації і взагалі заходи по комплектуванню Сил оборони України. Ось так. Але ми на це вчасно реагуємо. Якщо погортати нашу сторінку у Facebook, то можна одразу зрозуміти, що всі ці намагання, вони марні. Звісно, не 100%, звісно, дещо ми можемо невчасно на щось зреагувати, але все ж таки ми реагуємо. І реагуємо, вважаю, дуже успішно, тому що, як показує практика, в подальшому люди або знімають відео з вибаченням і видаляють всі свої напрацювання, скажімо так, на своїх сторінках в соціальних мережах.
Дякуємо вам. Спростування робите, але осад остається у деяких, на жаль. Дякуємо. Максим Кара, т.в.о., начальника служби зв'язків з громадськістю Запорізького обласного ТЦК, був з нами на прямому зв'язку. Поговорили про те, що змінилося з ухваленням закону про мобілізацію в Запорізькій області. Ну і почули відповіді на запитання.